Мене звати Марко Коломоєць, та я зі своєю командою вирішую юридичні питання будь-якої складності, починаючи від військового права, закінчуючи кримінальним, господарським та будь-якими направленнями. Ну а що слова? На ділі ми допомогли багатьом людям вирішити їх проблеми. Зняли арешти з рахунків, допомогли з мобілізацією, відновили їх права, захистили в кримінальному провадженні, зберегли бізнес та ще купа, купа всього. Мене запрошують на телебачення, мене кличуть як експерта, коли люди не знають, що робити. І я говорю не для камер, я говорю для людей. Бо кожен день хтось звертається із справжньою проблемою: майно, штраф, Т Ц К, суд, бізнес, відповідальність. І я не можу дозволити собі мовчати. Тому що я знаю, що право – це не тільки закони, це вибір і свобода. Тому якщо у людей виникають проблеми, вони знають, кому можна довіряти. І це я, ваш юрист. Та це не просто слова, в мене є реальні рішення.